Привіт усім, люди, всіх вітаю. Зараз я надішлю свою трансляцію туди, куди треба зараз. Ну, хвилин 30. Так. Ну що, починаємо. Так. Так, зараз я напишу. Привіт, доброго ранку. Доброго. Ну, в мене, мені, правда, на 11:30 в школу, ну все одно. Хоча б 40 хвилин, хоча б 50 пострімлю. Хоч трохи. Так, ага, ви мене. А отак. Так, зараз подивлюся, як ви камеру бачите. <coughs> Ну давай. Починати. Привіт, привіт, ти звідки?
Привет, привет. З Києва. А я пока.
<coughs> Привіт. Привіт.
Привет, сколько тебе лет?
Привіт, мені 15, а тобі?
Ты с Украины?
Так, я з України. А ти звідки? А. Не встиг навіть сказати, воно пішло, воно пішло. Так. Привіт. Привіт, ти звідки?
Привіт.
Привіт.
Привет.
Привіт, ти звідки?
Я с Германии. А можешь по-русски разговаривать?
Ти. Ти в Германії живеш почему? Ти народилася там?
Нет.
А де ти народилася? Звідки ти откуда ти приїхала?
А это важно?
Ну так. Ой, ну да, може бути. Ну, бачите, втекло. Воно втекло одразу. Спитайся, яка земля. Ну, бачите, одразу втекло. Воно навіть не захотіло казати, звідки. <clears throat> Привіт. Привіт, ти звідки? Угу. Привіт. Привіт. Привіт, ти звідки?
Привет, бля.
Будь ласка, не матюкайся. Привіт, ти звідки?
Хорошо, не буду матюкаться, понял.
Ти звідки, кажу?
Я з України, бля.
Я теж з України. З якого ти міста?
Я з Одессы, бля.
Зрозуміло, попросив, ну добре. Воно не хоче. Привіт.
Привет.
Привіт, ти звідки?
Я с Беларуси, а ты?
Я з України, Кривий Ріг. А ти з якого міста? Привіт.
Привет.
Привіт, ти звідки?
За Казахстан.
Мгм, Казахстан, понятно. Сколько тобі лет? Сколько тебе лет? М?
14. 14.
Почему ти так говориш тихо? Що це було, я не розумію. Так, вона отак балакала. Привіт, мені 14. Типу, що це було, я не розумію. <clears throat> Привіт. <coughs> Привіт, ти звідки?
Алло.
Алло, привіт. Кажу, ти звідки?
А, я
Ну, це не цікаво. Мені б, чесно кажучи, хотілося б постарше за мене. Типу, щоб були якісь там 18. Може, до 17 прибрати. Та теж не буде. Давайте неважливо. Все. Алло. Привіт.
Гов? Тут хтось є?
Ну, нет.
Привіт, ти хто? Ти звідки, точніше?
С Японии.
Так, ну, це ми одразу пропускаємо. <clears throat> Привіт. Привіт, ти звідки? Зрозуміло. Привіт.
Привет. Ты откуда?
Привіт. Я з Кривого. Добре, з України, ти звідки?
Я тоже.
З якого ти міста?
Сумы.
Ага, я з Кривого Рогу. Як у вас становище? Обстрілюють?
Да.
Зрозуміло, як в тебе настрій?
Все добре.
Тримаєшся?
Да.
Молодець. Так.
Привет.
Привіт.
Как дела?
А? Нормально в тебе.
Ну, нормально, сойдет.
А?
Сойдет.
А ти звідки ти?
Сколько тебе лет?
Мені 15, а тобі?
Понятно, понял.
Я з України, так, а ви звідки?
А мы, бля, с Японии, бля.
З Білорусі? Я чую, що з Білорусі.
С Японии, бля.
Угу, зрозуміло, скільки вам років?
Ну, блин, 55. Все, блядь, сихуй.
Зрозуміло. Ну, це приклад ненормальної людини, ну, яка не вміє спілкуватися з людьми. Для чого мене ображати і матюками матюкатися? Ну, я нічого не сказав навіть. Привіт. Алло, привіт. Привіт.
Алло.
Алло, привіт, ти звідки?
Привет.
Ну, привіт, так, ти звідки?
Я Ангелина.
Зрозуміло, я Максим, з якого ти міста? <clears throat> Або країни, я не знаю.
Україна ще не вмерла.
З якого ти міста? Що смішного, що? Привіт.
Привіт.
Привіт, ти звідки?
Я з України.
З якого ти міста?
А сенсу це перемикати? Які вони всі. Привіт.
Алло.
Алло, привіт. Ти звідки? Ага. Ти откуда ти? Откуда? В чому прикол перемикати, я не розумію.
Алло, приветик.
Алло, привіт. Ти звідки?
А?
Ти звідки ти?
Не, я таких слов еще не понимаю.
Хорошо, ты откуда, хорошо?
Из России.
З какого города?
Я из Санкт-Петербурга.
Скільки тобі... О, сколько так, сколько тебе лет?
Мне мало.
А?
Мне мало. 12 лет.
Та щось мені здається... Щось мені кажеться, що більше, що...
Мне 12.
А, ну добре, тоді перемикаємо. Зливаються. Та я розумію, що зливаються. Та я розумію. Привіт.
Сколько тебе лет?
Привіт, мені 15, а тобі?
Я спрашиваю, сколько лет?
Мені 15 років, а тобі?
Сколько еще раз?
Мне 15 лет, а тебе сколько? Мені 15 лет. Мені 15 лет, а тобі? Дурні якісь, чесно. Привіт. Боже.
Если вы никто.
Фу, аж неприємно так заорали оце. Чому прикол балакати там, де оруть усі? Алло.
Алло.
Алло, привіт.
О, о, ебать. Кто ебал тебя, слышь?
Що ти одразу матюкаєшся? Ти що?
Ну, просто в смысле, кто ебал тебя?
Ти що? Хто ти такий? Ти розмовляти вмієш нормально?
Ёбарь твой. Ёбарь твой.
Ти вмієш не матюкатись?
А ты?
Я так, я з Богом, а ти з ким?
С мамой твоей.
Ну і що ти цим хочеш сказати? Ти щось доводиш цим?
Да.
І що ти доводиш?
Что я крутой.
Ну і чим же ти крутий? Своїм марнослів'ям своїм.
Я тобі навіть не встиг нічого сказати, ти одразу мені образи якісь кажеш. Стоп, може він не розуміє? Стоп, ти мене розумієш? Стоп, я ж не знаю, з якої ти країни.
Ну, розумію, розумію.
О, добре.
Мгм.
Так а що смішного, я не зрозумів?
Не, все, извини, пожалуйста.
А? Не почув. Зрозуміло. Це що? Давай в танки. Та, танки я не хочу. Алло, привіт. Привіт, ти звідки? Що?
Сколько лет? Сколько лет, как зовут?
Це дитина. Алло, привіт. Привіт, ти звідки?
Смешно.
Що постійно це Вони одразу з Росії і від'єднуються, головне. Або навіть не кажуть. Тобто я просто кажу, я з Кривого Рогу, там я з України, все одразу. Або навіть я не встигаю нічого сказати, просто кажу привіт і від'єднуються. Типу, вони думають, що я не знаю російську, чи що, я ж можу балакати їм і англійською, якщо вони захочуть. Привіт.
Здорово, братанчик, хули не в школе сейчас?
Привіт, я буду в школу йти в 11:30, а ти?
А можеш нормально балакати, а не як з підручника перекладу на англійської мови? Привіт! Я буду йти до школи.
Я нормально.
Мені є 18. Ти говориш як якийсь долбойоб.
Я нормально розмовляю. Що ти одразу мене ображаєш? Я тобі щось зробив?
Как я тебя ображаю?
Ти мені одразу тут матами мене покриваєш, навіщо?
Ты что, долбоеб?
Ну ось. Як я бачу, ти розмовляти з людьми взагалі не вмієш.
Шо ось? Вмію вообще.
Ну, а як ти зараз розмовляєш?
Долбоеб. Ну, я з нормальними мовою, а ти зараз ти за мною погано говориш.
А що я не так сказав?
Ти якось так долбоєб піздиш.
Що я сказав не так? Я сказав привіт.
Ну ти якось странно говориш, понимаешь, братанчик?
Що дивного я сказав? Я сказав, навіщо ти мене ображаєш? Тобі нічого не сказав ні такого.
Зрозуміло.
Алло.
Алло, алло, привіт.
Привет.
Привіт, ти звідки?
Привет, привет.
Привіт, ти звідки?
Что? Ты украинец?
Привіт, ти... Да, я українець, говорю, ты откуда, да?
Я с России.
Угу, ты по нации русская?
Чего?
По нации ты русская, ты? Чи кто там?
<laughs> Да, я русский.
Не русский, а русская.
Да?
Что ты мне уже оскорбление тут говоришь? Что тебе, маленькая девочка, чи шо?
Вот. Ой, пацаны. Если бы не Америка, вы бы уже бы слились.
На 4, на четверке поедешь.
Угу. А если бы не Китай и Иран, вы вообще тут ничего б не могли бы запускать. И что тепер?
Ну, что за чего? Украина говно. Алло.
Алло, привіт. Привіт, ти звідки?
Школа нахуй.
Ти можеш чіткіше балакати? Привіт. <clears throat> Привіт.
Тили-тили-бом.
Привіт.
Привет.
Привіт, ти звідки? Та в чому прикол від'єднуватись просто? Я питаю, привіт, ти звідки, одразу від'єднується. Ну в чому прикол? Привіт.
Привет.
Привіт, ти звідки?
Днепр.
О. З якого. А, з Дніпра, ага, я з Кривого Рогу, майже сусіди.
Ай, вообще.
А?
Там ручка. Что?
Та це ручка так, не звертай уваги. Що скільки тобі років, щось.
15.
О, мені теж. Що ти тут, з ким ти балакаєш?
С кем?
Так, з ким балакаєш? Ну, я маю на увазі.
Ну, меня вот прошлого человек загадывал загадки. Вот давай вот. Вот <laughs> давай, вот первую загадку, какую он мне загадал. Вот что зеленое и прыгает в траве?
Як він там. Коник-стрибунець, як він там називається.
Ну, правильный ответ был и русский солдат на мине. Ну ладно.
Ну, це теж правильно, ну добре.
Ну а вторую он мне не рассказал.
А чому?
Да он ее забыл.
А я думав, заплакав він. Я думав, він. Що, а що взагалі тут шукаєш? Ну, яка ціль?
Просто сижу.
Скучно.
Угу. Зрозуміло. Що, як тебе звати?
Максим.
О, я теж Максим.
Понятно.
А які ще люди зустрічаються тобі?
Ну, по большей части, неадекватные. <chuckles>
Уф, розумію. Вони чомусь. Мені зустрічаються багато якихось, ну, типу, ненормальних, там, проросістів якихось чи щось таке.
Да не, мне по большей части, типа, только с Украины попадаются.
Я зустрічав тут проросістів із України не одного.
А, не знаю, не, я пока не встречал.
Ех, шкода, їх з СБУ потім забере. Ну, добре.
М.
Так. Ну добре, я піду далі шукати росіян, там, типу, таке.
Ага, давай.
Давай тоді було. Не встиг сказати, добре. Папа її в пакеті. <laughs> Ну так. Привіт.
Привет.
Привіт, ти звідки?
С Украины.
О, я теж. З якого ти міста?
З Дніпра.
О, знову Дніпро. Я з Кривого Рогу.
Неплохо.
А?
Говорю, неплохо.
Ага, я зрозумів. Скільки тобі років?
15.
15? Не почу.
Да.
О, мені теж. А. Так, ну це таке. Я сьогодні вдома. Чудово. Вітаю.
Здоров.
Привіт.
Привет, откуда будешь?
Кривий Ріг, Криворіжжя, а ти?
Понял, понял. Да я тоже из Украины. Ну давай тогда я пошел.
Добре, давай.
Давай.
Теж шукаю.
Алло.
Привіт, привіт.
Привет.
Привіт, ти звідки?
Я не понимаю, брат.
Привіт, ты откуда? Привіт.
Я с Молдовы.
О, Молдова. О, вот это интересно. Понятно, сколько тебе лет?
А ты с Украины, да?
Да, я з України.
Хорош.
На щастя, хоча б не в окупації, хоча б.
Ты за Россию или за Украину?
За Україну на 100%. Як це сказати?
Понятно, брат.
А ти?
Я за Молдову.
Ну, Молдова помогает Україні.
Ладно, брат, шучу, я тоже за Украину.
Прости, якщо я погано говорю на русском. Говорю, брат, молодець. Ой, як це сказати? Поддержую тебя.
Сколько тебе лет?
Мне 15, а тебе?
11.
О, один, ой, слухай ти. Шкода. Мені. А, я казав, що мені 15, а з какого ти города?
Калараш.
О, я такого не знаю. Ты, ну это не в оккупации, да?
А ты с какого города?
Я с Кривого Рога. Знаешь такой город?
Да, я там был.
Ты был там?
Я был.
А ты, ну, самое народился в Молдове, да?
Ну, я родился в Украине.
А украинский язык ты знаешь?
Ну, чуть-чуть и там, ну, нет.
То есть лучше, якщо это будет, якщо я буду по-русски говорити, та?
Нет.
Та?
Да.
Хорошо. Як
Ты учишься? Ты в каком классе?
Я в дев'ятому, а ти?
Я в шестом.
Шестой, ого.
У нас так, типа, в Молдове. 11 лет в шестом классе, 12 в седьмом. Понятно?
У нас практически так само. Так. У нас тоже 12-13 лет, это все седьмой класс.
А, понятно.
Понятно, как учишься.
На четверки так, да.
А у вас пятибальная система?
Брат, ну есть и 12 баллов. Ну как 12?
А у
Ну да.
вас 12-бальна, чи я не понял. М?
Ну типа, если хорошо сдал.
Угу. Ну, зрозуміло. Ой, понятно. Ну что, я туда пойду, я тут просто прорасистов ищу. Тут разные.
А, россиянина, да?
Да, я им тут спрашиваю много чего, много.
Так що так. Так що піду, от, хорошо.
Смотри.
А.
Ищешь россиянина, да?
Да.
Понятно. Все, а у тебя есть контакт?
Хто?
Контакт есть?
В ВК чи ти маєш на увазі?
Не, ну, типа Инстаграм, это.
Ну, есть, ну. Ну, я не общаюся вообще так.
А, понятно.
Ну, хорошо, всього хорошого, давай.
Все, да, давай. Ну, и тебе тоже.
Пока. Що так, привіт, привіт, Дала Дак, я просто розмовляв. Яку покажеш ідею на сценарій в iOS 2 на 5000 років майбутнього? Ох, я взагалі не знаю. Взагалі без поняття, чесно. Що напиши краще, я теж не зрозумів. Ого, некто шостий клас, згоден, шостий клас. Звісно, так сидіти тут в 11 років, це таке, багато нехорошого. Так, ти. Ти щось написав, ідея на сценарій 5000 років майбутнього, що ти маєш на увазі? Привіт.
Алло.
Алло, привіт.
Привіт.
Привіт, ти звідки?
Героям слава.
А?
Героям слава.
Україні слава. Ти звідки?
Я з Ніколаївської області.
О, я з Дніпропетровщини. Сусіди.
Ну, недалеко, недалеко.
М? Так, як звати?
Мене?
Так.
Мене звати Влад, а тебе?
Максим, скільки тобі років?
Мені почти що 13.
Мгм.
А тобі?
Я зрозумів, мені 15. Мені.
О.
А що ти тут взагалі робиш? Що ти?
Я?
Так. Ну, шукаєш, наприклад.
Я та просто пару минут пообщаться і все.
Ага, я зрозумів. Ех.
А ти з якими цілями?
Що?
А ти з якими цілями?
Ну, я по-різному. Іноді там приколи якісь показати, а зараз конкретно там з росіянами різними балакаю. Ну, не тільки росіяни, там, типу, ну, питаю в людей щось цікаве.
А, понятно.
Так. А я тоді піду, мені вже в школу треба.
Ну да, давай. А я срав на ту школу.
Мені. Ех, шкода, ну добре, буває.
Да, давай, удачи.
Всього хорошого. Ех, люди, буду закінчувати, бо дійсно мені в школу на 11:30 буду збиратися, так що давайте, люди, я пішов дійсно. Після школи треба буде пострімити. Давай.